Розпочинаємо урок математики. Тема нашого уроку – многокутники. Трикутник, чотирикутник, п'ятикутник, шестикутник. Опис фігур за істотними ознаками. Знайди число, яке б доповнювало дане до десяти. чотири. Яке доповнює його число? шість. дев'ять, один, п'ять, п'ять, вісім, два і шість, чотири. вісім і два, сім і три, три і сім, один і дев'ять, десять і нуль. Перед вами геометричні фігури. Покажіть кути в кожній накресленій фігурі на полі. У трикутнику три кути. Наступна фігура скільки кутів має? п'ять. Квадрат чотири. І зірочка також п'ять. Давайте повторимо, що таке кут. Кут – це фігура, утворена з двох променів, які мають спільний початок. Отже, які ви бачите кути? Гострий, прямий і тупий. Песик Гавчик молодець, взяв альбом і олівець, сів за стіл і заповзято став будинок малювати. Він квадрат намалював і промовив гордо «Гав!». Ось уже стіна готова, і за справу взявся знову. Ось трикутник, мов хустинка, буде дахом для... Сьогодні ми довідаємося, як називаються накреслені на дошці фігури. Навчимося їх будувати. Мама медведиця сина навчає. Кожен порядний ведмедик це знає. Про многокутники знатимеш ти, лапкою чітко ти їх. Поглянь, які бувають многокутники. Обведи їх своїми пальчиками. Це трикутники. Це чотирикутники. Це п'ятикутники. Це шестикутники. Ведмежа спекло тістечка. На який многокутник подібне кожне тістечко? Дивимось на перше. На який многокутник? На квадрат. Друге – на круг. Третє – трикутник. Четверте – трикутник вверху. А по сторонах ви бачите чотирикутник. Це Шести. І це круг. Трикутник має сторони, вершини та кути. Отже, у трикутника є три вершини. Перша, друга і третя. Самий верх ми називаємо вершинами. У нього є три сторони. Ось вони, його сторони. Синя, червона та зелена. І у нього є три кути. Перший, другий і третій. Ця фігура має три кути, тому що вона називається трикутником. А тепер я спробую, каже ведмедик. Наступна наша фігура. Подивіться, скільки має вершин? Чотири. Скільки має сторін? Чотири. А скільки має кутів? Також чотири. І це чотирикутник. Наступне. Вершин п'ять. Сторін п'ять. Кутів також п'ять. Це п'ятикутник. Наступна фігура. Порахуйте, скільки має вершин? шість. Сторін шість і кутів шість. І це шестикутник. А зараз візьміть лічильні палички, олівці і збудуйте такі самі фігури. Це у нас чотирикутник, трикутник, трикутник, прямокутник, чотирикутник, п'ятикутник і ромб, чотирикутник. Відкриваємо свої зошити і накресліть такі самі точно фігури. Подивіться, скільки клітинок у них, виміряйте їх лінійкою і зобразіть такими самими кольорами. Переходимо до роботи зошитів. Закресли фігури, які не є многокутниками. Трикутник – це многокутник? Так. Овал? Ні. Трикутник? Так. Чотирикутник, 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 п'ятикутник, знову овал. Ні. А це друге завдання. З яких фігур складається ракета? Заповни табличку.
Рахуємо, скільки є кругів. Три. Записуємо. Рахуємо трикутники. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять. Рахуємо чотирикутники. Один, два, три, чотири, п'ять, шість. Шість. Роботи Кубі і Робі, друзі. Розмалюй Кубі, якщо у нього всі чотирикутники зелені, трикутники червоні, а круги жовті. Це у нас Кубі. Далі Робі повинен бути тут. Ви його повинні намалювати самі. Якщо відомо, що у нього є два круги, три трикутника і більше, ніж чотири чотирикутника. Отже, ваше завдання – розмалювати Кубі, чотирикутники зелені, трикутники червоні, круги жовті, і намалювати Роббі. Сполучи запитання з його відповіддю. Скільки кутів має трикутник? Три. Скільки сторін має чотирикутник? Чотири. Скільки вершин має п'ятикутник? П'ять. Як називається фігура, яка має шість вершин? Шестикутник. Сім сторін. Семикутник. Вісім кутів. Восьмикутник. Обведи групу п'ятикутників синім кольором, а групу шестикутників червоним. Отже, беремо в ручки синій олівець. Спочатку вводимо п'ятикутники. Шукаємо один, два, три, чотири, п'ять. Підходить. один, два, три, чотири, п'ять. Також один, два, три, чотири, п'ять. Підходить. Тут уже чотири. Отже, ось цих три п'ятикутника ми вводимо синім, шестикутники червоним. Чотирикутник, чотирикутник, шести, шести, семикутник. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім.
Працюємо далі з підручником, сторінка сто тридцять вісім. Ведмежа задумало скласти фігуру і для цього розламало прутик тричі. Скільки стало прутиків? Якщо розламало тричі, один, два, три, то скільки прутиків? Чотири. Яку фігуру задумало скласти ведмежа, як ви думаєте? Чотирикутник. Додай числа спочатку в трикутниках, тоді в кругах, а потім у чотирикутниках. Де найбільша сума? Починаємо додавати у трикутниках. Отже, у нас три і чотири. три плюс чотири – сім. Далі круги. один і вісім. один плюс вісім – дев'ять. Далі чотирикутники. два і шість. вісім. Де найбільша сума? дев'ять. Скільки кутів має трикутник? Скільки сторін має чотирикутник? Скільки вершин має п'ятикутник? На уроці мені дуже сподобалась зелена цеглинка. На уроці мені сподобалась жовта. На уроці мені не сподобалась червона. До зустрічі!